Денисе, Соледар, бої тривають. В чому таке велике стратегічне значення для ворога? Чому наступають саме там? Місто невелике, площа невелика і, власне, сам Соледар, якщо вірити військовим експертам, не має такого великого стратегічного значення. Чи це з українського боку, а з російського інакше?
Ну, сам по собі Соледар може і так, але якщо його захопити, фактично встановивши над, над ним контроль постійний, то якщо подивитися, як він розташований е, по відношенню до Бахмуту, то видно, що таким чином е, певний напрямок до Бахмуту е, блокується. І далі, якщо російські війська будуть розвивати свій наступ в обхід міста Бахмут, то тоді вони можуть розраховувати на те, що візьмуть Бахмут в оперативне оточення і таким чином будуть вимушені, змусять наші війська відійти, ну, або, то, ну, або от за замислом російських військ взяти їх в котел і таким чином спробувати знищити. От, в принципі, такий план, і якщо Бахмут вони візьмуть, як я підкреслюю, якщо вони його візьмуть, то тоді їм відкривається шлях на Слов'янськ-Краматорськ, де, зна, де на сьогоднішній день знаходиться основна лінія оборони, основний укріплений район.
Угу.
Ну і далі вони будуть пробувати штурмувати саме цей район для того, щоб виконати завдання Путіна і захопити Донецьку область до адміністративних кордонів. От, в принципі, якщо в двох словах, від Соледару, я кажу, до, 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 до Слов'янська, яке значення для них має Соледар.
Угу. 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 Денисе, за законами драматургії дія повинна розвиватися. Вона не може бути одноманітною протягом тривалого часу. Ситуація у Бахмуті і, ну, за великим рахунком, навіть ситуація в Соледарі, вона починає за тими ж самими лекалами розвиватися. А скажіть, будь ласка, от якщо проаналізувати, що росіяни змінюють у своєму тиску і чим Україна насправді може відповісти і змінити якось ситуацію, теж а, суттєво переламати на свою користь, чи є в наших руках сьогодні а, такі засоби і такі можливості?
Ну, о, зараз ми бачимо, що основні події у нас відбуваються якраз на такому, знаєте, більш-менш вузькому, е, більш-менш вузькій ділянці фронту.
Угу.
Ми знаємо, що він загалом перевищує півтори тисячі кілометрів, але ми зараз бачимо, основні події розгортаються в Луганській області, це Кремінна Сватове, де ми намагаємося наступати. Ну і, власне, Соледар Бахмут, там, де намагається наступати ворог. Це означає, що, в принципі, обидві сторони, вони зараз не мають достатньо ресурсів для того, щоб розгорнути широкомасштабні наступальні дії на багатьох ділянках. Тому вони, знаєте, спросувалися так от в цій, е, на цій ділянці фронту, про яку я зараз кажу.
Угу.
Для того, щоб переламати, для того, щоб переламати хід подій там, ту чи іншу сторону, потрібно, потрібно, скажімо так, більше сил. Зараз ми бачимо про те, що росіяни за певними даними готують наступ е, в певних районах України і е, проводять мобілізаційні заходи. Це з їхнього боку е, заходи для того, щоб переламати, спробувати переламати хід подій.
Угу.
Ми зі свого боку намагаємося залучити якнайбільше західної допомоги, намагаємося залучити бронетехніку, намагаємося залучити артилерію, і таким чином ми робимо ресурси, створюємо ресурси для того, щоб з нашого боку переламати хід подій і перейти в контрнаступальні дії на певних напрямках. От, в принципі, знову ж, от, яким чином все це можна зробити.
Скажіть, будь ласка, от кількість знищених росіян на день, це, мені здається, таке опосередковано або навіть напряму дані, які свідчать про рівень протистояння, про градус, так би мовити. От сьогодні це понад вісімсот у звіті Генштабу. Ми бачимо, що в попередні дні там понад сімсот, і те, що перевищує п'ятсот, це вже така серйозна точка кипіння. Росія кидає знов і знов дуже велику кількість живої сили вперед, розраховуючи на... На що? Це може виснажити в якийсь момент е, Україну, як ви гадаєте? Чи це от таке якесь, ну, дивне перемелювання? Я от це саме і маю на увазі, а чому е, тактика не міняється? Чи міняється насправді, але нам це не так очевидно?
Ну, зараз для них стоїть завдання взяти Бахмут за будь-яку ціну. Тобто вони зараз не зупиняються перед втратами. І це ми бачимо на фронті. Основні події зараз у нас розгортаються е, на південь, південніше Бахмуту. Ну, власне, Соледар, плюс населені пункти південніше Бахмуту і північніше. Тобто, якщо ви подивитесь на карту, Опитна, Кліщіївка – це те, що південніше, і Красна Гора.
Угу.
От саме там вчора розгорталися доволі суттєві, доволі серйозні бойові дії, де росіяни намагалися просуватися вперед.
Угу.
Якщо ви знову ж таки побачите на карті, подивитеся це на карті, то ви побачите, яким чином вони розташовані, і зможете зрозуміти, чому я кажу про те, що вони хочуть охопити повністю Бахмут і перехопити там основні, основні траси на Костянтинівку і на Слов'янськ, там дві основні траси підходять до Бахмуту.
Угу.
От. І саме, очевидно, саме цими запеклими боями зараз і пояснюється от ті от великі, великий рівень втрат з боку росіян, про які зараз ми кажемо.
Угу.
Більш ніж вісімсот, вісімсот людей. Тому тактика в них одна, тобто вони можуть змінювати, скажімо так, спроби свої атакувати, тобто діяти малими групами, там, діяти, діяти таким чином, щоб їхні атаки йшли нон-стоп, тобто діяти широким фронтом з допомогою великої кількості артилерії, діяти таким, знаєте, зірограшем, я кажу, да?
Угу.
Тобто не кидати м'ясо для того, щоб пробити, продавити наші позиції. Тобто таким чином вони можуть діяти в залежності від того, який, е, який спротив ми їм вчиняємо.
Угу.
Тому от на такому тактичному рівні вони і змінюють свій, змінюють свою поведінку.